Я бачу, ви дуже добре підковані у цій темі.
Погуглили. Ну, так роблять всі.
Люди шукають простих, швидких рішень своїх непростих проблем.
Я щось з'їм таке, а потім відпрацюю на тренуванні.
Наш мозок мислить, коли ми дивимося на представників протилежної статі. Нема м'язів, ну яке то здоров'я нахрен.
Чи справді є такі дивопродукти, така чарівна пігулочка?
Коли ти собі відмовляєш те, що ти любиш, питання тільки часу, коли ти це отримаєш, коли ти себе переконаєш, що тобі це треба і дієта не твоє. В ньому нема змісту.
Наше таке життя? 18:00 – сакральний час, після якого не можна їсти.
Ага. Ми лягаємо спати, тіло не працює, і калорії відкладаються на сраці.
Оцей кортизоловий живіт, як то кажуть.
Ну, просто він не всіх кортизоловий, декого він просто живіт. 15-20% калорій з горіхів просто опиняються на лопухах.
То можна переїдати горіхами.
А треба розуміти, що горіхи калорійні, там 600 калорій на 100 грамів, але в бідні худнені на дефіциті калорій, а багаті на оземпіку.
Не можна переїдати горіхами. Як працювати з надлишковою масою тіла у дітей і підлітків? І це велика проблема.
Якщо ви от ці мої тези прослухаєте двічі-тричі, воно дійде.